Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про строки розрахунків за валютними контрактами, тобто строки повернення валютної виручки у дві тисячі двадцять третьому році. Я нагадаю, що на початку минулого року строк розрахунку за зовнішньоекономічними контрактами був триста шістдесят п'ять календарних днів. І для тих, хто відправив у січні чи лютому минулого року попередню оплату нерезидентам, власне, зараз збігають строки, чи навіть в когось вибігли строки повернення валютної виручки, яка була оплачена рік тому. Але якщо ви працюєте у дві тисячі двадцять третьому році, розраховуйте, що строки повернення валютної виручки – це сто вісімдесят календарних днів, тобто половина року, півроку у вас на постачання товару чи повернення валютної виручки. Останні зміни були сьомого липня двадцять другого року, це постанова, яка вносила зміни до постанови ен бе у номер вісімнадцять щодо особливостей роботи банківської системи під час воєнного стану на території України. Якщо ви хочете слідкувати за зміною, ви, власне, відслідковуйте внесені зміни до вісімнадцятої постанови ен бе у, оскільки у чотирнадцятому підпункті з індексом один цей строк вказаний у динаміці змін, які вносилися. Але я сподіваюся, що найближчим часом залишиться сто вісімдесят календарних днів, оскільки немає якихось підстав скорочувати той строк, як, власне, і продовжувати. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.